Метеорний душ Orionid дві тисячі двадцять п'ять розпочався. Дивіться Stars Comet Spark Spart Share Spark. Метеорний потік Orionids дві тисячі двадцять п'ять – посібник для початківців та досвідчених спостерігачів. Щороку, у жовтні-листопада, небо дає нам дивовижний видовище метеорний потік Оріонідів. Це не просто падаючі зірки, а ціла феєрія світла, результат взаємодії Землі та залишки галереї комети. У дві тисячі двадцять п'ятому році, як і в минулі роки, ми матимемо чудову можливість спостерігати за цим потоком, і в цій статті я поділюся своїм досвідом та дам поради, які допоможуть зробити ваше спостереження максимально ефективним. Що таке метеорний потік Orionid і чому він особливий? Метеорні потоки – це результат того, що наша планета перетинає шлях, залишений кометою. Ці шляхи складаються з дрібних частинок пилу та льоду, які, падаючи в атмосферу Землі, спалюють, створюючи ефект падаючих зірок. Потік Orionids, зокрема, асоціюється з галеєю комети, відомою своєю сімдесят шістирічною циркуляцією циркуляції навколо Сонця. Оріоніди є особливими з кількох причин. По-перше, вони досить яскраві та активні, з піком активності, коли ви можете бачити десятки метеорів на годину. По-друге, вони відомі своїми довгими світлими хвостами, які залишають метеори, що робить їх особливо красивими та незабутніми. Я особисто пам'ятаю, як у молодості, спостерігаючи за Оріонідом, я був вражений цими світлими смужками на нічному небі. Це почуття було неймовірним, і з тих пір я намагався не пропустити цей потік щороку. Коли йде найкраще спостерігати Оріоніди в дві тисячі двадцять п'ятому році? У дві тисячі двадцять п'ятому році пікова активність метеорного потоку Оріоніда падає двадцять двадцять один жовтня, хоча різні організації прогнозують дещо різні дати від двадцять другого до двадцять третього жовтня. У будь-якому випадку, найкраще почати спостереження між двадцятим та двадцять третім жовтня. Важливо розуміти, що для успішного спостереження вам потрібно вибрати відповідне місце та час. Темне місце ідеальне, подалі від міського освітлення. Чим менше штучне світло, тим більше метеорів ви можете побачити. Важливо також, щоб фаза місяця була сприятливою. Під час піку активності в дві тисячі двадцять п'ятому році, на щастя, місяць буде у фазі молодого місяця, а це означає, що небо буде максимально темним і сприятливим для спостереження. Порада: не потрібно виходити за місто. Навіть на околиці вашого села, подалі від світильників Брайт-стріт, ви можете побачити багато метеорів. Як правильно спостерігати за Оріонідами, практичні поради.
Спостереження за метеорним потоком не просто лежить на траві і дивиться на небо. Є кілька простих правил, які допоможуть вам побачити більше метеорів та отримати максимальне задоволення від цього видовища. Нехай ваші очі звикають до темряви, це, мабуть, найважливіше. Очам потрібно близько тридцяти хвилин, щоб повністю адаптуватися до темряви і почати розрізняти слабке світло. Не дивляться прямо на сяйво, сяючий – це момент, з якої, здається, приходять метеори. Ви не повинні дивитись на нього прямо, оскільки це буде заважати бачити метеори, що летять в інших напрямках. Виберіть ділянку неба на вісімдесят градусів вище, ніж сяючий. Використовуйте бінокль або телескоп. Не обов'язково бінокль може допомогти побачити слабкіші метеори, але телескоп не рекомендується, оскільки він звужує поле зору і ускладнює пошук метеорів. Одягнення тепла, навіть якщо вночі не холодно, у відкритому місці він може бути крутішим, ніж здається. Зробіть з собою зручне сидіння або килим, лежачи на траві може бути не дуже зручно, особливо якщо ви плануєте провести кілька годин після спостереження. Насолоджуйтесь моментом, спостереження за метеорним потоком – це чудова можливість відпочити від суети міста та насолодитися красою природи. Фото Мейтерстрим – поради для початківців астрофотографів. Якщо ви любите астрофотографію, то фотографування метеорного потоку – це чудовий спосіб перевірити свої навички та отримати вражаючі фотографії. Ось кілька порад, які допоможуть вам у цьому. Використовуйте широкий об'єктив, широка кута об'єктива дозволить вам захопити більше, ніж небо, і збільшити шанси зловити метеор на малюнку. Використовуйте штатив, штатив необхідний для забезпечення ясності фотографій. Використовуйте довгу експозицію, довга експозиція дозволить захопити слабке світло метеорів. Використовуйте ручний режим, у ручному режимі ви можете самостійно контролювати параметри зйомки. Використовуйте режим «Берст», режим вибуху дозволить вам робити кілька знімків поспіль, збільшуючи шанси зловити метеор. Обробіть малюнки, обробка фотографій допоможе вам покращити їх якість та зробити їх більш вражаючими. Важливо, для успішного фотографування метеорного потоку знадобиться певне обладнання та навички. Якщо ви тільки починаєте, не відлякуйте, якщо ви не можете негайно зробити ідеальну картину. Практика та досвід допоможуть вам досягти успіху.
Висновок: не пропустіть можливість побачити красу Orionid. Метеорний потік Orionids – це унікальне та захоплююче видовище, яке не слід пропустити. Незалежно від того, чи є ви досвідченим спостерігачем, чи ви тільки починаєте познайомитися з астрономією, я сподіваюся, що ця стаття допоможе вам отримати максимальне задоволення від спостереження за цим дивовижним потоком. Підготуйтеся заздалегідь, виберіть підходяще місце та час, і не забудьте з вами добрий настрій. І, звичайно, поділіться своїми враженнями та фотографіями з іншими. Спостереження за метеорними потоками – це не лише прекрасне видовище, але й чудову можливість відчути себе частиною величезного всесвіту.